хвилин, який триває, да, фільму типовий таксист зміг вкласти в сценарій і в відеосупровід максимум парадоксів, які супроводжують наше місто. Да. А місто дійсно сповнене парадоксами, і ми про ті парадокси рідко коли замислюємося, коли саме ти почав думати про те, що є багато парадоксальних речей. Насправді є пам'ятник Пушкіна майже в центрі Запоріжжя, і є пам'ятник Богдана Хмельницького, який знаходиться Диться так далеко, що лише діти, які вчаться чи відвідують дом піонерів, як його раніше називали, да? сьогодні це будинок дитячої творчості, знають про те, що там стоїть той пам'ятник. Є багато е, інших якихось е, парадоксів про пам'ятник Сталіна і про пам'ятник Голодомору, які знову ж таки в нашому місті. Коли ти почав замислюватися над парадоксами, які існують, які живуть, і співіснують у Запоріжжі, Достатньо давно от чого стоїть, наприклад. Обычное воскресное путешествие на наш остров Хортица. Мы все так боготворим наш остров, и тем не менее, достаточно пройтись по любой дорожке и увидеть, насколько сильно она замусорена. Вот. И как это уживается в, наших, в нашем запорожском менталитете, так вот восхвалять священную землю и в то же время мусорить там безбожно. Вот. Волей-неволей наталкиваешься на такие мысли. Или, например, э -э насколько важен и актуален сейчас вопрос строительства мостов. И почему-то ну, все хотят, чтобы они как можно быстрее и качественнее были отстроены. Но, тем не менее, не задумываемся, через что он проходит. Ведь проходит через эту, ту, ту же Хортицу, и засыпаются уникальные земли хортицкие. Поэтому мы окружены этим. И я думаю, что самое главное для нас всех запорожцев сейчас – І для мене як режисера озвучить цю проблему, поскольку я вважаю, що якщо ми признаємо проблему, то ми можемо дівитися далі. Як вдалося так життєрадісно і з якимось таким гумором, не якимось зіпсованим таким гумором показати ці всі проблеми? Я считаю, что а иначе никак нельзя по-другому показывать, только позитивно. В том-то и, на мой взгляд, и заключается мастерство режиссера показать доступным языком о сложных проблемах. Очень легко, очень весело, позитивно о чем-то гораздо более глубокомысленным. Потому что иначе, ну я не думаю, что составит кому-либо труда с таким, знаете, поучительным тоном. Менторским. Да, да, да. Депрессивным, да. Вот. В этом искусство особого я не вижу. А вот попробовать умудриться рассказать э, с, с улыбкой, так, чтобы э, значит, та критика, которая от вас исходит, чтобы она воспринималась адекватно, и чтобы она воспринималась даже не как критика, а как стимул к тому, что нужно двигаться дальше, и мы можем добиться гораздо лучших результатов. Вот в этом я считаю, что и главная задача режиссера, или, или же умелого рассказчика, что полно одно тоже. Все те проблемы, которые иснуть вместе, ты вкладываю звичайного. Нібито таксиста, який підхоплює когось на да, я так роз на зупинках Ладно. чи їде за викликом і починає просто розповідати, як це зазвичай роблять таксисти. Їм ніколи не закриєш рота. Твій типовий таксист це актор театру молоді Юрій Кулініч, і саме від нього виходять усі ті проблеми. Да? він розповідає про те, що такі проблеми є. Як реагують його клієнти? Клієнти типового таксиста. Мне бы хотелось думать и верить, что реагируют они наиболее естественным для этих типажей образом. Некоторые молчат, некоторые пытаются возражать, как, например, чиновники, некоторые поддакивают. И я хочу сказать, что судя по реакции зрителей, сегодня как раз была презентация этого фильма, Премьерный показ, знаете, я вот сам специально задал вопрос, узнаваемы ли эти типажи? Узнаете ли вы, или они надуманы, существует ли у нас такая проблематика или нет. И вы знаете, все единогласно сказали, что да, мы узнаем, мы слышали точно такие же формулировки, э, точно такие же отказы, там, скажем, от чиновников и не только. Поэтому я думаю, что получилось э, показать те типажи э, достаточно узнаваемым образом. Таксист багато їздить по місту, і за, за два дні зйомок ви накатали 200 кілометрів на машині на чужій. на чужій машині. І символізм є певний символізм в місцях, де проїжджає таксист, і де відбувається сама дія в машині, де відбувається діалог. Да, я прочитував і цей момент, поскольку мені хотілося зробити фільм многослойним. Так, чтобы, ну, к примеру, там есть такая сценка, когда э, звучит э, мобильный телефон у казака. У казака такой видный, солидный СЛЭД, а на рингтоне у него поставлена группа Любая. Я думаю, не стоит объяснять, э, кто чаще всего слушает ее и разговаривает по телефону он на, на русском языке. Э, таксисты это возмущают, и он говорит, что что ж такое, что же происходит. Э, да. И едут они как раз по улице 40 лет советской, советской Украины. Вот. В этом теж є определений символізм. Там, там є про тінейджерів, ну не про тінейжі, про молодь, яка, яку везуть з клубу в клуб. Ну, і взагалі, що глядачу варто звернути увагу на те, яким маршрутом їде і які пасажири у таксисті. Кострович, тобі сподобався фільм? Фільм, чесно кажучи, просто дуже крутий, насправді дуже крутий. Він дуже простий. Там немає ніякого такого аж дуже-дуже замисловатого чогось, такий як життя. От. Але такі насправді ситуації, і така проблематика, і вона з гумором. З гумором і з цікавим дуже гумором. Я пропоную подивитися фрагмент фільму, щоб іншим глядачам також сподобалося. В <плес> любом якомада! на свята ж номер знаете, только у нас в городе могут поставить памятник жертвам Голодомора и памятник Сталину. Хорошо, что хоть не рядом их поставили. Хотя, может быть, и нужно было поставить их рядом. Как вы считаете? Ой, молодой человек, я вам скажу, что как бы там Сталина не ругали, но при нем был порядок. Жарко, как в пекле, прости господи. Да, жарковато. Слушаю. Да, у нас недавно казино и церковь стояли дверь в дверь. Только казино, которое жульничало, обанкротилось. А то, которое блюдет законность, процветает. Я все понимаю. Но курс доллара у нас что? Вырос? Правильно, вырос. Так что, сами понимаете. Нет, ну я тоже поражаюсь. Вот мы о себе говорим, что мы казачья вольница, там, украинская вольная земля, Запорожье. И тем не менее, мы рассуждаем о том, что государству нужна сильная рука. Вот где логика? Б Батюшки святы, мельче нету. А памятник наш вот Пушкину стоит, да? Который на проспекте, на видном месте. Но этот памятник просто показать стыдно людям. А чуть получше есть у нас бюстик Шевченко. Где стоит он, я не знаю. Никто не знает, где он стоит. В комырях каких-то стоит. Но он есть. Он стоит. А вот же, вот он, железный Феликс. Статуя! Посреди проспекта красавец стоит. А где памятник Богдану Хмельницкому? Кто-нибудь знает вообще? У нас в городе он есть. Вы знаете где? О, молодой человек. Пожалуйста, срежьте, срежьте, пожалуйста, вон там дорогу. Спасибо. А вы не местная девушка? Не местная. Да. Как вам наш город? Вы знаете, очень красивый. А, кстаті, всі наші красиві здання, вот наприклад. Mm. Строїли ні да? mm -hmm. э, -э Німці, міноніти. <свес> <свес> Страшно було знімати фільм всіх критикуючи. Mm, Церкву нет. ти розкритикував, владу розкритикував, архітекторів розкритикував. кого, ти, кого залишив без критики? <свес> Я скажу одну віч. В чем заключается особенность данной так называемой критики, в том, что я никого не критиковал из тех, у кого чиста совесть. Ты по на, на злодеи и каплю в да, конечно. Там. Мы же всех критиковал. <laughs> <автоб, да." смех> я не исхожу из того, что, допустим, церковь попадала под критику. Нет, если кто-то чувствует, что рыльца в пушку, так сказать, значит, да, значит, критика, наверное, и его касается. Но так, чтобы конкретно кого-то, за что-то, нет. Свого часу і надмазет проспівали анафему, а потім до Лику святих приписали, то може таке саме станеться і з Антоном Женьком. Антоне, ну якщо говорити взагалі про творчий процес, це люди, з якими, люди, які знімалися, це люди, з якими тобі часто доводиться спілкуватися, це місцеві актори. І все зазвичай роблять вони на ентузіазмі. Машини, заправимо власним бензином гонорари акторські. Та які гонорари? Давайте так, без гонорарів. Які ще речі, все зроблено на, от, на власному і на голому ентузіазмі. Ти ніколи не хотів заробляти? Одно, ну, творчістю ж заробляють. Одно дело зарабатывать деньги ради заработка, зароб... другое дело достать деньги для того, щоб более качественный продукт. В частности, сейчас я вже после презентації даного фільму я планирую Я уже начинаю работу над новой сказкой. Называться она будет «Козак та смерть». Это будет намного более интересная, э, кино, более интересная сказка, чем «Козацкие байки». Вот. И как раз этот фильм уже не получится снять без финансовой поддержки. Потому что вот партнерская помощь есть, но ее недостаточно для того, чтобы сделать по-настоящему качественное кино, которым будет гордиться не только Украина, но и весь мир. Так, чтобы мы могли показать уже и в Канах, с гордо поднятой головой. Вот, и это не шутки. И сейчас как раз ведётся переговоры касательно того, кто бы мог и хотел помочь не словом, а делом. То есть головное в розвідку наразі кіноіндустрії Запоріжжя в тому, щоб в знайти що... меценатів. В тому, люди готові були дати фактично свої гроші. А, да, потому что, ну, я вам скажу, что що... то нам осталось сделать буквально самый последний шаг вот, найти эти финансы. Потому что, э, ну скажем так, те люди, которые знают меня уже на протяжении четырех лет, я каждый раз участвую в кинофестивалях и выигрываю одни из самых ну, главных призов. Они меня очень хорошо знают, но толком помочь, я, я говорю сейчас о, нашем, о наших чиновниках, о представителях среднего и крупного бизнеса. Парадокс в том, что вот они так ничем и не помогли, несмотря на то, что это входит в их прямую обязанность. А те люди, например, которые увидели только казацкие байки, вот они абсолютно меня не знают, но они увидели мой качественный продукт. Они уже готовы переслать и уже пересылают на карточку Приватбанка определенные сумму. Кто-то 20 гривен, кто-то 30 но сколько бы не было, вот, например, человек переслал 20 гривен, и мы же можем сказать, что это в 20 раз больше, чем, чем а, да. <гум> Якщо говорить про ідеї, знову ж таки, і про твою подальшу творчість, вот каны ти сказав, це не. Жарти, тобто вже є якісь ідеї, які яку б роботу Антон Житько від України від Запоріжжя представив би на поважному фестивалі. Звісно, в першу чергу це буде сказка козак та смерть. смерть. Uh, Потому що в взагалі інтересна робота українська якщо в ньому присутствує ярко виражений український колорит. А що може бути ярше, ніж українська фентезі, чим козаки, чим вітви, чим історії, чим подвиги. У нас є чим Я думаю, що ми ще там і не один раз. Я пропоную все ж таки скинутися хоча б по 10 гривень. От Якщо навіть кожен, кожен мешканець міста перейшла Антону по одній гривні, то це в нього буде такий великий статок для того, аби створювати якісне кіно. Я більше скажу, всі люди, які перечисляють гроші на карточку, вони будуть в фінальних титрах. словами вдячності. Как иначе. Вот. Петра і, зісна, як і наша. От і ви Хочеш бути зіркою кіно, дай жачкові 10 гривень. <ріць> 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 Витягай гроші. Можна, можна я мобільний там, телефон віддам? Там, я мобільний я... телефон. <ріць> я <ріць> мобільний <ріць> телефон. <ріць> Він дорожче <ріць> ніж 10 гривень. Так, значить, а, моя забаганка. Давайте я скину. <ріць> Давайте я скину гроші. <ріць> моя забаганка для Петровича віддати все ж таки на розвиток українського кінематографа і певну кількість грошей. Візьміть мене зніматися в кіно. Господи, досить випрошувати все і у всіх. А, Антон, ну я як, дійсно, якщо без жартів, то я дуже сподіваюся на те, що знайдуться люди небайдужі, які будуть підтримувати навіть не тебе, а ідею ідею відродження українського кінематографа, ідею поширення взагалі українських ну, навіть гордості за Україну. Бо... нарешті зрозуміє, що вони підтримують не когось, а в першу чергу себе. Дякую за те, що ти робиш, і дякую за фільм. атиповий таксист знов ж таки гарантую, що в рамках молодіжного порталу ми обов'язково його покажемо для того, аби всім дати можливість замислитися і ще й посміятися. Хай тобі щастить сього найкращого. Ну а тепер про забаганки. Одна з моїх забаганок, це, власне, щоб Віктор підтримував український і запорізький кінематограф. А от які забаганки жінки, інші жінки просять виконати своїх чоловіків? От про це дивіться далі.